Саме зараз хочеться згадати легенду української пісні, українську співачку та акторку, народну артистку України, яка мала золотий голос. Вона з початку війни і до кінця своїх днів була активна волонтерка Ніна Матвієнко.
Її пісні лунають звідусіль та виконуються різними поколіннями. Сьогодні її пісня «Квітка душа» звучить у виконанні юної артистки з великим майбутнім.
Зустрічайте Злата Басараб разом з хореографічним колективом Let's Dance!
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, Квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, не зоря в небі запалала.
Україна – країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю та знали її. Це країна гарячої любові до народу та до української пісні. Особливо, коли їх виконують юні талановиті діти.
Вперше на великій сцені солістка студії творчості покоління.